І так, шановні, всім бобра. Хочу продемонструвати вам, як точаться манікюрні ножниці. Настроїмо чуть камеру. Для начала вирізаємо все лишнее, щоб було красивенький, гостренький треугольничок без опуклостей, щоб не було всяких разних там, от, даже не знаю, як це правильно сказати, ну, не, не було дуги. Потім задній, задню часть не ріжущої кромки, знову ж таки, щоб вона була не пряма, а легенький скос, щоб вона не впиралась і хорошо лягала до ногтя.
Ти що, не бачиш сьогодні? А, ні, це Шані заходить, точно.
Вовчик прийшов.
Думаю, аж вроді як був.
Так, щас ще баби мене затролять. Їх багато, вічно ноють. От так от забирається кромка. Не знаю, херово трохи видно, но. Кружок, до речі, вулканіт. Вулканіт, така непогана зернистість. От так от вона.
Да.
От баби пішли, ще вернусь. І що далі? Прибираємо товщину. Щоб був рівномірний, так сказати, скос від обуха. Спуск. Практично. Щоб не було, не було такого різкого переходу, а мінімальна товщина на ріжучій кромці. Тоді він добре заходить за кутікули і нормально зрізає. Плюс не впирається і гострий кут, який виходить при заточці між спуском і вже робочою кромкою, він не травмує кутікулу. Бо якщо є широкий іменно уголок заточки після спуска, то оцим от широким уголком царапається ноготь, лишається. Потім відростає він, коротше, негарно, бабам не нравиться. Їм, правда, мало чим вгодиш, але... Перепрошую, може хто кому дивно, чого я так відзиваюся. Я просто працюю сім років, одні жінки, одні мастера манікюра. Дістали. Да навіть дружина вже не ревнує ні до кого взагалі. А знає, що я бабів терпіти не можу. Такі от. До речі, вулканітом дуже добре виводяться оці всі спуски. Тобто, не, ну, він, виходить, гладкий край, навіть якщо є. Тобто, як бачите, от просто від руки представляю, ну, в принципі, вже рука придрочена, більш-менш угол тримають однаковий. Но якщо це робити на камневе, камінь все одно виходить такі. Видно скос, видно переход, а вулканіт рівненький, рівно, рівномірний, плавний такий, плавний спуск без лишніх вуглів.
Головне не перестаратися, не давити десь на кінчику, щоб не підпалити. Ну, от така от. Зараз на фокус злова. Оце тільки вулканіт. Тут воно практично шліфоване в нуль, без углів, з тоненьким кінчиком. Таке ножниці, херня якась ка де ес. Дуже м'які, от при, при зрізові вони собі ламають кромку. От кромочка тоненька, там буквально десятка, десь десят, одна десята міліметра. Ну, забув, звісно, показати вам, які вони були до того, які вони були квадратні такі. Два топори, практично відфрезерована заготовка, но абсолютно аж ніяк не ножниці. Чуть-чуть ще прибрати лишню товщину. Прибираю з зворотньої сторони, не ріжучу кромку. Тоді на кінчиках кромки виходить невеличкий перехльост. Тобто вона, вони тоненькі, вони пружинять, але коли зрізають, за рахунок перехльосту його вистачає, щоб все-таки відрі-, дорізати до решти, а не закусити. Це вже йде більш тоненький вулканіт. Він набагато дріб-, дріб-, менша зернистість, ним забираю заусінець на ріжучій кромці. Він там збирає практично нічого, а заусінець забирає дуже хорошо. Так, фокус, фокус, фокус. Ну, от якось так воно виходить. Ну і ще гравером, вулканітом догнати до решти товщину. Лишнє теж звідси, щоб не стирчало, не впиралося. А десь там в фоні музика грає, мабуть, не знаю, мені не чути. А тут сусід під вікном стоїть машиною, музон врубив. Основна, так сказать, перетрубация завершена. Дальше гравер в руки. Вулканіт. Тут же вулканітовий кружок, тільки ще набагато менша зернистість, і забираємо глибокі царапинки.
Я, конечно, знімаю на телефон, телефон кріплення висить на <laughs> лампі подсветки. І от чуть-чуть воно гойдається. Це, в принципі, навіть не заточка, я отак назвав заточка, це не заточка, це повністю переробка їх. Бо у них був загнутий кінчик, кінчик не рівняється, вони, якщо хороший метал, то вони просто лопають. Вони, в принципі, не рівняються. Якщо більш м'який такий, що можна розігнути, то дуже часто вони просто гнуться в зовсім другому місці. То де перегин, а воно за перегибом гнеться ще раз, воно ніяк не рівняється. Можна там добитися більш-менш рівності, але на ріжучій кромці все одно виходить мікрохвилька, і оці мікрохвильки потім дуже-дуже швидко затуплюються. Кстати, зелений кружок більш жорсткий. Ним збираю лишню товщину на кінчику, щоб він не був чересчур товстий. Поліровочка, паста Dialux синя, середня, є, в принципі, біла, є і сіра, є сама дрібна і сама груба вона, в принципі. Ну, синьої для ножниць вистачає з головою. Не треба там доводити в два-три рази, вона, в принципі, всі царапини забираються. Хороша чистота виходить. Раніше була паста польський компаунд. Вона чим, чимось схожа з діалюксовською, іменно з діалюксовською біла, по-моєму, якщо не помиляюсь, сама мілка, вони внешне зовсім практично ідентичні. Тільки що польський компаунд, скажімо так, в принципі, в роботі вони, я різниці не, не побачив, як такої. Тільки що компаунд більш швидше плавиться, а в поліровці працюють ідентично.
Колись була фірмова футболка. Місце, де працюю, то є Золінгер. Да, ушла на тряпочки. Це спечений алмаз. Колись був відрізний кружок. Це мені з Києва презентували з фірми Рудіт таку штуку для заточки. Вони їх там, оцей спечений алмаз нарізали, там різні зерни, це сам, самий дрібненький. Я тільки доводжу ним кромочку. Ще от видно два хонінговочних брусочки, теж спечений алмаз. Один зернистість вісім, ой, шістдесят п'ять шістдесят чотири, якщо я не помиляюсь, гріт. А другий мілкий, другий двадцять вісімнадцять. Ну, ними я більше працюю з накожницями, а маленьким по ножничках. До речі, отакий от спечений алмаз, він набагато краще. Якщо, допустим, кромку протягнути, от міленький, це вісімнадцятигрітний теж. Якщо ним от протяг, от, вже полірувати, доводити кромку таким, от, то якщо на тканині пробувати різати тканину, чистий зріз, немає ні ворсинок, нічого не торчить. Якщо це робити надфілем чи там ще всякою різною срані, потім зрізаєш, все одно лишаються ворсинки. Провіряю на упаковочній пленці. Вона доволі тоненька, доволі вибаглива для різання. От, відрізають, в принципі. Є в мене ще така сорокатань рівнялка жовта, звісно, якщо кінчик треба десь підогнути. Ну, не пригодилось. От така робота. Пишіть, питайте, може кому що цікаво. Може я щось не так роблю, підскажете, підскажете. А за все добре.